Чекліст – це не просто список завдань, це своєрідні контрольні точки, які розбивають вашу задачу на менші підзадачі. Він дозволяє вам визначити ключові етапи, які необхідно виконати для успішного виконання завдання. Використання чек-ліста гарантує, що ви не пропустите важливі деталі. Тестувальникам, наприклад, він допомагає переконатись, що вони виконали всі необхідні етапи, незалежно від зовнішніх факторів. Наприклад, маємо завдання тестування веб-сайту вже заздалегідь з визначеним чек-лістом. Інший приклад – розподіліть велике завдання на менші частини, щоб полегшити його виконання та розуміння. Це особливо корисно, коли задача вимагає багатьох етапів. Наприклад, маємо завдання розробити новий веб-сайт для компанії. Такий чек-ліст дозволяє чітко визначити етапи роботи над великим завданням та полегшити керування процесом. Нехай ваш день буде продуктивним і організованим з PlanFix.